Підсумковий випуск часу місцевих новин деталізує події та факти тижня, що минає. Вітаю вас! Ми пригадаємо вам, як останні сім днів прожив Дрогобич та регіон. Тиждень у Дрогобичі мав усі шанси розпочатися страйком комунальників. Піднятися на бунт були готові двірники, яким, виявляється, боргують заробітну плату. Та перш ніж вдатися до акції непокори, люди тет-а-тет вирішили переговорити з владою міста, які поскаржилися, що за свою нелегку роботу ще й з місяця травня не бачили заробітних плат. Відтак відповідати за проплати комунальникам довелося не кому іншому, як керівнику департаменту міського господарства Івану Лепкому. За словами чиновника, необхідні відомості на виплату зарплат двірникам департамент скерував казначейство вчасно, натомість там із людьми розраховуватися не поспішають. Через таке замкнуте коло та бюрократію постраждали люди, рук яких і так не вистачає на очистку та прибирання всього міста. Під кінець тижня стало відомо, що проплати двірникам таки мали піти, однак ціна, якою дісталися людям їхні невисокі заробітні плати, виявилася високою. Це нерви людей та їхні зірвані особисті плани. Відреагували на вулиці Володимира Великого, два комунальники після двох тижнів зволікань нарешті прибрали з двору сухі гілки та пообрізали поламані буревієм дерева. Нагадаю, минулого тижня Алсет висвітлював проблему мешканців цього мікрорайону. Там після буревію, що пронісся містом ще під кінець червня, у дворі дев'ятиповерхового будинку лежало декілька великих куб із сухим гіллям. На додачу до цього два дерева тріснули та загрожували падінням у будь-яку хвилину. Звернення людей до комунальників реакції не давали, тож по допомогу пішли до журналістів. Після висвітлення матеріалу із скаргами людей на неорганізовану та безвідповідальну роботу комунальників у місцевих новинах, керівник ЖЕО особисто нас повідомив. На Володимира Великого, два із початком тижня усе прибрано. Також у ЖЕО пообіцяли більш сумлінніше пильнувати вулиці міста в питанні дотримання порядку на них. Чи буде так? Побачимо. Ямами світять та світити будуть, дорогам Дрогобича не щастить. Попри обіцянки влади відремонтувати цьогоріч запущені глибокими ямами дороги міста, до ладу шляхоремонтники на середину літа довели лише малу частину того, на що сподівалися мешканці. Відтак, котрий тиждень поспіль робітників на дорогах міста і вдень і свічкою не знайдеш. Водії таким станом речей обурені, бо стомилися ремонтувати власні автівки, а пішоходи подивовані. Тим часом з'ясувалося, що виною фінішу робіт у місті послужив борг Дрогобича за виконані роботи шляхоремонтникам. Сума сягнула понад одного мільйона п'ятсот тисяч гривень. Директор департаменту міського господарства Іван Лепкий каже, такий стан речей спричинило місцеве казначейство. Чиновник запевняє, усі проплати скерували у казначейство, однак звідтам кошти на рахунки підрядних фірм не пішли. Ремонтувати ж з пустими кишенями робітники і не готові, і не мають можливості, бо закінчилися усі необхідні матеріали.
Ну, ви знаєте, як бачили, <clears throat> та вже Помітили пересічні наші мешканці міста Дрогобича, що роботи при, то, пригальмувались, то вони не призупинились, вони трошки пригальмувались, тому що підприємства, які у нас працювали, використали весь ресурс обігових коштів і зараз просять, не просять зарплати, просять просто, щоб кинути певні кошти за виконані роботи, не кажу, що повністю, хоча б частково для того, щоб вони могли закупити матеріал і продовжити далі роботи.
Допоки чекають розблокування проплат, місто тоне у ямах. Натомість свій неординарний вихід із ситуації, що склалася, цього тижня запропонував особисто мер. Олексій Радієвський наказав своїм підлеглим переконувати генпідрядні фірми продовжити ремонт у Дрогобичі через нетрадиційні методи.
Умовляйте їх, обіцяйте їм. Присядку танцюйте перед ними.
Попробую.
Хочете яблучко танцюйте, хочете якийсь інший танець, типа Лебединого озера. Що хочете, робіть, але роботи не можна зупиняти.
Коли ситуація зрушить із мертвої точки і чи повпливають на неї пропозиції мера, невідомо. Згідно заздалегідь оголошеного плану, на черзі на ремонт у місті чекають вулиця Пилипа Орлика, Володимира Великого, Горішня Брама, Жупна, Шашкевича, Грушевського та ряд інших. В той час, коли вулиці не ремонтують, їх малюють. Два останні тижні у місті взялися наносити розмітку на дорогах. Ті вулиці міста, які шляхоремонтники встигли хоч трохи підлатати, одразу взялися і марафетити, наносять на них розмітку. Найперше розмітку малюють біля навчальних закладів міста, шкіл та дитсадків, а також у центральній частині Дрогобича. Там зебра на дорогах є двоколірною, білою та червоною, бо тут підвищена зона небезпеки для водіїв. На віддалених від центру міста дорогах розмітка буде лишень білою. Зебру на вулиці міста наносить спеціальна розміточна машина, яку у Дрогобичі придбали нещодавно. Спека активізовує уяву винахідливих підприємців. У Дрогобичі, як гриби після дощу на кожному кроці, повиростали торгові палатки, де перехожим пропонують охолодитися пивом або ж квасом на розлив. Чи не найбільша їхня кількість наразі у центральній частині міста. Однак увагою не обділили спритні бізнесмени й житлові мікрорайони Дрогобича. Там теж виросли великі палатки, у яких торгують слабоалкогольними напитками. Усе було б нічого, якби так звані літні місця відпочинку встановлювали не у густонаселених мікрорайонах міста, як от, до прикладу, на вулиці Володимира Великого, де щоденно гуляють діти із батьками, а у відповідних та пристосованих для цього зонах. Дивує і інше, часто густо спритним бізнесменам вдається обійти букву закону та без повного переліку документів розгорнути таку діяльність. Відповідно, прибуток від неї осідає лише у власних кишенях. Місто ж від такої діяльності не отримує жодної копійки. Журналісти Елсету цього тижня вирішили поцікавитися думкою дрогобичан, як оцінюють вони появу літніх палаток у своїх мікрорайонах.
Взагалі вважаю, що тут не потрібно таке встановлювати, оскільки це житловий район і такі Практично палатки повинні встановлюватися в відповідних місцях. То може бути десь в центрі, більше такого скупчення людей. А оскільки багато молоді, дітей, це не є приклад для наслідування.
Повинен бути порядок в місті, я так скажу, що <laughs> все залежить від мерії, від порядку, від... Де, якщо немає порядку, то і немає нічого тоді. Просто не повинні давати дозволу, отак я, я вважаю.
Не знаю, хіба би не було сміття кругом, щоб була чистота. А так пиво люди люблять, а не заборониш їм пити.
Я вважаю, що таке недопустиме. Навіщо то просто люди спиваються від тих палаток і від того всього.
Що важливо, зголосилися до нашого опитування і діти, юні дрогобичани в один голос заявили, вони не хочуть біля своїх будинків бачити такі палатки, бо добра від них немає. Тож владі слід на це відреагувати.
Тут діти ходять, ну то, й- то взагалі не то якось. Там ж пияки всякі сидять. Це що може дітям щось зробити, тим більше тут діти все гуляють.
Це впливає на розум дітей, повиростають, будуть робити таке саме, як там дядьки сидять, п'ють то пиво.
Отримали ключі від нових осель цієї п'ятниці з десяток дрогобицьких сімей стали власниками нових квадратних метрів у мікрорайоні вулиці Шептицького. Цим чотирьохповерховим житловим будинком, кажуть будівельники та проєктанти, вони й завершили забудову житлового мікрорайону поблизу лікарняного містечка, будівництво якого стартувало у дві тисячі шостому році. У нові квартири кошти інвестували майбутні власники осель. Споруджувала ж будинок будівельна фірма «Беркут». Відтак будівельники, проєктанти та представники влади традиційно привітали щасливих новоселів із реалізацією чергової мрії у житті.
І хочу сказати, що ви живете в одному з прекрасних мікрорайонів міста Дрогобича. В розумінні містобудівельної політики, архітектури, то один із кращих малоповерхових мікрорайонів міста. Ваш мікрорайон взагалі заслуговує для високої державної нагороди.
Також Петро Сметана запропонував цілому мікрорайону взяти участь у всеукраїнському конкурсі у галузі містобудування та архітектури. Перш ніж увійти у нові оселі, новоселам вручили ключі від їхніх нових квадратних метрів, відтак перерізали символічну стрічку, а отець Мирослав Соболто освятив новобудову. Власники нових квадратних метрів кажуть, цього дня чекали давно.
Дуже задоволені, дуже чекали, дуже всі радіємо, особливо маленька наша дуже чекала і ну, завжди питалася, коли, коли ми переїдемо, коли. Дочекалися.
З облущеними стінами та пошкодженою покрівлею Дрогобич до сьогодні оговтується від наслідків буревію, який пронісся містом ще у червні. Виявляється, про ремонт волає дах народного дому, якому шкоди завдав сильний вітер та злива, що пройшли тоді. Постраждали і стіни та колони будівлі, на них в багатьох місцях облущилася штукатурка. Проблеми із дахом через буревій має місцева загальноосвітня школа номер одинадцять. двісті п'ятдесят метрів даху позбувся й Дрогобицький педліцей.
Аби відремонтувати усі споруди, місту сьогодні необхідно виділити чималі кошти на їхній ремонт. Однак через постійний брак фінансів у місцевій скарбниці у ратуші думають, як вийти із ситуації. Наразі взялися за порятунок педліцею, там на ремонт необхідно п'ятдесят тисяч гривень. Із цієї суми двадцять тисяч гривень готовий дати педуніверситет, десять тисяч скерувати із спецкоштів сам ліцей, двадцять тисяч гривень таки чекають від місцевого бюджету. У вишиванках та з українською музикою у Дрогобичі цього тижня вдруге пройшов молодіжний етнофестиваль «Вишиванка Фест». Хто відвідав дійство та чим розважали його учасників, на власні очі бачили журналісти Елсету, тож усі деталі у нашому сюжеті. Українська вишиванка, музика та народні ремесла – така атмосфера два дні поспіль зустрічала у Дрогобичі учасників етнофестивалю «Вишиванка Фест». Підтримати українську культуру, традиції та народні ремесла до Дрогобича з'їхалась молодь із різних регіонів України. У перший день дійства на території фесту його учасники розгорнули компактне наметове містечко.
Приїхали ми з Івано-Франківська. Ми від початку самого фестивалю приїхали ще до того, як все тут розклалося і почалося. Це один з перших фестивалів, який розпочинає фестивальне літо. Ось. В принципі, ми підтримуємо цю ідею, ідею української музики, української культури. Ось, і це для нас близько, для серця, тому ми і приїхали сюди.
Нам це дуже подобається. Ми приїхали перш за все, щоб підтримати українську культуру, тому що це дуже важливо, тому що багато людей зараз про це забувають. Ну, вишиванка як один з символів української нації, української культури, це така традиція, певна.
Програма фесту була розписана зранку до пізньої ночі. У день на учасників фестивалю чекали численні майстер-класи та ярмарок народних ремесел, на якому можна було як придбати, так і попробувати власноруч змайструвати омріяний виріб. Зустрічала ж усіх гостей фесту височезна п'ятиметрова вишиванка – символ фестивалю, який встановили на одній із сцен.
На території фестивалю представлена етноярмарка, вироби ручної роботи. Крім того, виготовлена величезна лялька-мотанка, представлена вишиванка величезна на малій сцені. Крім того, проходить майстер-клас з гончарства, ковальства, різьбярства та багато-багато всього цікавого.
Коли руки втомлювалися від роботи, справу можна було знайти і для шлунка. На території фестивалю пасічники пропонували смаколики із меду, а козаки варили смачний куліш та юшку.
Козацький куліш – це козацька страва, готується за давніми рецептами. Розказуємо і готуємо для людей, які тут є на Вишиванка Фест. Пропагуємо українську козацьку кухню, козацькі страви.
Заняття до душі знаходили на фесті й любителі спортивних розваг. Їм пропонували спробувати свої сили у козацькому гопаці або ж стрільбі із лука. Натомість ті, хто тягнувся до творчості, розмальовували своє тіло боді-артом або ж ліпили вироби із полімерної глини.
Ну, на фестивалі «Вишиванка Фест» я презентую вироби ручної роботи з полімерної глини.
Це свого роду сучасна пластика, а також проводила майстер-клас по ліпленні маку з полімерної глини.
Атмосферою драйву та енергії впродовж двох днів фестивалю учасників заряджали українські гурти, такі як «Веремій», «Ворст», «Фіолет», «Залізний хрест» та безліч інших, котрі зі сцени «Вишиванка Фест» популяризували українську музику.
Такі фестивалі, вони класні, тим, що е, вони перше від... спрямовані на відродження українського національного духу, а також патріотизму саме серед молоді. Ну, надіюся, сьогодні буде класно, весело і гаряче.
Організатори фестивалю кажуть, не дивлячись на те, що очікували трохи більшої кількості учасників на фесті, дійством в загальному задоволені, бо досягнули головного. Показали молоді, що українська вишиванка, як і культура, це стильно та модно.
Пропагування української культури – це в першу чергу мета, збереження традицій і поширення тих традицій в першу чергу серед молоді, тому що більше ніде, як по таких фестивалях, молодь не може дізнатися про традиції, про народні ремесла, так, ну, і популяризація вишиванки, звичайно.
В українських вишиванках із позитивними емоціями фестиваль покидали учасники, які побували на ньому вперше. Молоді люди кажуть, готові й наступного року долучитися до етнофесту.
Я дуже багато на фестивалі їздив, їжджу і, надіюсь, буду їздити. Цей фестиваль мені сподобався тим, що непогана організація, не дуже багато людей, мають бути хороші гурти. Вчора були гарні гурти. Ось, і трошечки от патріотизм є, ну, ніби з вишиванками, і це, це плюс великий.
Супер! В вишиваному стилі супер. Побільше треба таких фестивалів, щоб підтримували українські традиції.
На виході із фестивалю на його учасників чекав іще один сюрприз. Український фест своєю творчістю вирішили підтримати музиканти із Еквадору. Група «Індіос» грала на національних інструментах музику, яка не знає кордонів. Рухаємося далі з дворику ратуші у центр міста. І з початком цього тижня перед входом у Дрогобицьку ратушу прописався трьохметровий дивоптах, який має представляти Дрогобич на параді вишиванок у Києві. Височезний витвір мистецтва, який понад три тижні розфарбовували викладачі Дрогобицької художньої школи за ескізом своєї дев'ятирічної учениці, виконаний у бойківському стилі, який, на думку митців, найкраще передає дух та традиції нашого регіону. Перед тим, як птах вирушить до Києва, до двадцять третього серпня розфарбованого півня вирішили виставити на огляд дрогобичан та гостей міста. Аби у нікого не виникало лишніх запитань, що за півень стоїть у центрі міста, диво птаха підписали та встановили біля нього відповідну табличку. У свою чергу додамо, Дрогобич готується взяти участь у параді вишиванок у Києві у День Незалежності двадцять четвертого серпня. Тож розмальований птах як основний репрезентант міста почесно їхатиме на возі попереду дрогобицької делегації.
У Дрогобичі пройшла велопроща храмами міста. Пробіг на велосипедах навколо церков міста організували священники та любителі їзди на двоколісних залізних конях. Долучилися до незвичного велопробігу усі, хто тяжіє за здоровим способом життя. Стартував велопробіг від храму Пресвятої Трійці, до якого з'їхалися понад п'ятдесят велогонщиків різного віку та професій. Звідси колоною у супроводі правоохоронців велосипедисти рушили до місцевих храмів, біля яких робили практично двадцятихвилинні зупинки. Відвідали того дня велогонщики церкву Івана Хрестителя, святих апостолів Петра і Павла, святих мучениць віри, надії та любові та інші. Такий маршрут, як і його старт від церкви Трійці, кажуть організатори, вони обрали не випадково, оскільки весь велопробіг присвятили року віри та святим великомученикам Северину, Якиму та Віталію, які свого часу служили у Дрогобичі.
Велопробіг слідами блаженних священномучеників Северина, Якима та Віталія, які починали служіння саме тут, у храмі Пресвятої Трійці. Дехто з них закінчив мученичою смертю своє життя у в'язниці, а дехто був серед загинувших в тюрмі на Стрийській. І ось, властиво, це наша поїздка по церквах Дрогобича, вона частково повторює цей шлях, тому що ми їдемо, щоправда, не їдемо до в'язниці, але їдемо до церкви, яка є найближче до в'язниці, до церкви Івана Хрестителя, а звідки рушимо на меморіал, де помолимося за всіх невинно убієнних.
Окрім того, організатори зізнаються, учасники велопробігу долали весь маршрут на велосипедах теж не випадково. Таким чином вони хотіли привернути увагу дрогобичан до стану екології у місті, оскільки автівками Дрогобич сьогодні просто переповнений. Паралельно велолюбителі апелювали і до автомобілістів та наголошували, велосипедисти – частина дорожнього руху, тому не слід їх ігнорувати на дорозі. Усі, хто того дня мав можливість проїхатися велосипедами, кажуть, набралися позитиву надовго.
Це спілкування живе, як вже казав отець Ігор, це здоровий спосіб життя, це радість, це культура, яку ми показуємо для інших, для того, щоб вони могли це наслідувати і передати своїм дітям. Тому що свої будівлі ми можемо ще відгородити парканом, а от повітря, на жаль, ми не можемо відгородити парканами, тому дихаємо всі одним повітрям.
На вересень організатори планують новий велопробіг, а точніше велопрощу до Грушева, до якої закликають усіх небайдужих та витривалих. сорок нащадків українських емігрантів із Австралії цього тижня відвідали Дрогобич, щоб показати своїм дітям, де колись вчилися їхні родичі. Делегацію Сіднея приймала загальноосвітня школа номер один, яка вже багато років поспіль співпрацює з братською школою імені святого Андрея у Сіднеї. Саме навколо цієї недільної школи у Австралії групується українська спільнота.
Співпрацю між двома школами заклала колишня дрогобичанка, випускниця Дрогобицької гімназії, а сьогодні почесна голова школи в Сіднеї Елеонора Барчинська. Перед Дрогобичем гості з далекого континенту побували й в інших містах України, а саме у Києві, Тернополі та Запоріжжі. Відтак у нашому місті відвідали школу, у якій вчилися їхні предки, та ознайомилися з архівами навчального музею.
Присвячена поїздка в Україну шістдесят п'ятій річниці з дня поселення українців в Австралії. І, власне, вчителі цієї школи мали намір показати їхнім дітям, дітям, які народжені вже в Австралії, своє коріння, показати, де народилися їхні дідусі, бабусі, звідки походить їх український рід.
Загалом прибули із Сіднею до Дрогобича сорок осіб, серед яких вчителі, учні та батьки, які прагнули ознайомитися з українською культурою та традиціями своїх чад. Під час зустрічі з українськими іммігрантами присутні ділилися спогадами, відтак учні першої школи потішили гостей своєю творчістю. Опісля ж свою творчість демонстрували і самі австралійці, які всіляко стараються прищепити своїм дітям сьогодні любов до України. Із стін школи українські мігранти вирушили у село Франка Нагуєвича, відтак помандрували і до Львова. Через гру говорили про здоров'я. Днями для дітей Дрогобича провели квест-гру «Моє здоров'я найважливіше». Пізнавальну та рухливу забавку організував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Гру провели у рамках проекту «За крок від дому», яким цього літа охоплені п'ять шкіл нашого міста, на майданчиках яких дітей, що не виїхали на відпочинок із Дрогобича, залучають до активного та цікавого дозвілля. У день квесту дітей зібрали у центрі Дрогобича та залучили до рухливих та інтелектуальних ігор. Тож ті бігали, стрибали та відповідали на розумні запитання.
Метою цієї гри ми хотіли поставити за те, щоб дітки вже з малого віку вчилися ставитися до свого здоров'я дуже шанобливо. Тому на кожній із десяти станцій дітки повинні були виконувати певні завдання. Цими завданнями були як виконання рухових ігор, як певні якісь фізичні навантаження, так і були завдання, які стосувалися такого їхнього і психічного здоров'я, а також визначення їх певних інтелектуального рівня.
Окрім квесту, Оксана Мачишин каже, у рамках проекту їхні працівники для цікавого дозвілля дітей проводять і різноманітні конкурси, такі, скажімо, як «Мій татусь найкращий» та інші. Загалом ігрові майданчики на п'яти школах міста діятимуть впродовж цілого літа, кажуть у соціальному центрі. Тому закликають батьків зголошуватися та приводити на них своїх дітей.
І переходимо до подій у Трускавці. Ювілей у двадцять років. Цього тижня готельно-курортний комплекс «Карпати», що у Трускавці, відзначив свій двадцятий день народження. Як змінився за цей час санаторій та хто вітав ювіляра, знають журналісти Елсету. двадцятилітній ювілей готельно-курортний комплекс «Карпати» вирішив відзначити із розмахом. Сотні гостей, добрий десяток зірок української естради, нагороди кращим працівникам та феєрверки. Такого свята, зауважує генеральний директор «Карпат» Лев Грицак, оздоровниці, які весь колектив заслуговують, бо вклали у санаторій роки своєї праці та зреалізували тут найсміливіші ідеї. Підтвердженням цьому стала омріяна четверта зірка, яку у квітні цього року отримав санаторій завдяки своїм черговим змінам та оновленню.
Я радий, що двадцять років санаторій проіснував, і він не втратив своїх позицій, він ще кращий, ніж в той день, коли ми його відкривали. Ми намагалися на той час зробити все можливе для того, щоб він був одним з найкращих в Трускавці. А сьогодні він один із кращих в Трускавці, а може і найкращий.
Шлях розвитку санаторію простим не був, наголосив під час урочистих зборів керівник «Карпат» Лев Грицак. Численні плани та ідеї, виписані на папері у дев'яносто третьому році, в часі, коли почали будувати санаторій, реалізувати було нелегко. Однак роки старань своє дали. Сьогодні «Карпати» є одним із кращих лікувально-оздоровчих закладів не тільки Трускавця, але й України.
Я вже сьогодні говорив, що цей санаторій з роками стає красивішим. Дивіться, яке фоє, ще рік назад його не було. Тут дуже хороший колектив. Я відпочиваю щороку тут. Гарно обслуговують. Лікарська база дуже серйозна. Тобто це один із кращих санаторіїв не тільки в Трускавці, а й в Україні.
Ви знаєте, я вважаю, що якщо б не цей керівник цього закладу в тому варіанті, який є сьогодні, не відбулося. І тільки завдячуючи його працьовитості, цей заклад є, він був і, я думаю, він буде багато років.
Чи не найбільші свої зміни санаторій пройшов за останній рік, похвалився присутнім керівник «Карпат». Оновлено інтер'єр готелю, поповнився лікувально-діагностичний центр, введено ряд нових послуг, а головне збережено принцип – у вартість путівки санаторію входить і лікування, що давно не сповідують європейські оздоровниці. Така політика і притягує сюди відпочиваючих.
Ну, гарно змінився. Я вважаю, що дуже гарно тут проведено такий капітальний ремонт. Цей хол такий став світлий, став е, гарний. І взагалі санаторій Карпати – це така, ну, я би сказав, така стабільність для Трускавця. Тобто показник санаторія Карпати – це є показник взагалі всього Трускавця, існування всього Трускавця.
Улюбленим місцем відпочинку за роки існування Карпати стали і для знаменитостей. Українські політики, люди науки та спорту, а також зірки естради не тільки проводять тут зустрічі та дають концерти, але й відпочивають.
Ну, я знаю санаторій сімнадцять років. І тут постійно, коли перебуваю з концертом, перебуваю в гостях у вас. Я вже свій, тому що я знаю і багатьох з столової, я знаю з бухгалтерії, я знаю тих нянечок, які працюють, докторів. Тому для мене це велика сім'я, з якою ми товаришуємо протягом сімнадцяти років. А те, що сталося за останній рік, то він став, безумовно, дуже і дуже Е, таким козирним, будемо так казати.
У мене завжди гарні <laughs> враження, скільки не приїжджаємо, завжди українською гостинністю нас зустрічають, смачно годують, дуже зручні ліжка, дуже чудові процедури. Я от, власне, тиждень проходила оздоровлення тут, тому можу на власному досвіді сказати, що все на вищому рівні. І я бажаю санаторію «Карпати», щоб найближчим часом вони отримали ту жадану зірочку, п'яту, яку вони, до якої вони прагнуть.
У день двадцятиліття готельно-курортного комплексу українські зірки за сумісництвом і друзі санаторію дали концерт. Тішили своїми виступами Віктор Павлік, дует «Світязь», Павло Зібров, гумористичний дует «Кролики», Наталя Валевська та Катерина Бужинська. Виконавці кажуть, такої екології, обслуговування та догляду, як у Трускавецьких Карпатах, слід ще добре пошукати.
Санаторій за останні два роки просто настільки став гарним. Хто приїжджає, каже, ой, тут як за кордоном. Ну, велика праця була зроблена Левом Ярославовичем, це справжній господар. І ви знаєте, завдячуючи йому, люди зі всього світу приїжджають в Україну, милуються такими краєвидами, оздоровлюються, відпочивають.
Любимо дуже санаторій, майже всіх знаємо, всі рідні, всі знають нас, ми всіх знаємо поіменно. І ніколи для нас не бувало черги. Коли було дуже погано, приходили, лікували. Тут все дуже добре.
У планах керівника Карпат ще багато цікавих ідей, які, за його словами, обов'язково оцінять як друзі, так і гості санаторію. У Карпатах хочуть оновити басейн, створити аквапарк та відпочинковий етнокомплекс. І переходимо до фінішу нашої програми, де говоримо про благочинність. Подарували дітям День щастя. Дрогобицькі байкери звозили дітей із місцевого сиротинцю Оранта у зоопарк. День позитивних емоцій та нових відкриттів дітям чергово вирішили подарувати представники мотоклубу «Бульдог». Цього разу мандрівка завела благочинців та дітей у Меденичі, тамтешній зоопарк. Очі дітей сяяли щастям, оскільки увесь день вони мали можливість не лише оглядати екзотичних тварин, фотографуватися біля них та годувати їх, але й розважатися на дитячому майданчику із цікавими гойдалками та атракціонами. Покидати зоопарк діти не поспішали, оскільки усе побачене там викликало виключно позитивні емоції. У свою чергу додамо, це далеко не перша акція, яку байкери проводять для дітей із Дрогобицького сиротинцю Оранта. Не так давно їм вдалося звозити дітей до Львова у аквапарк, а опісля пригостити смачною піцею. Любителі залізних коней кажуть, готові й надалі дарувати дітям і сиротинцю радість, бо очі, які сяють щастям, цього вартують.
Такими подіями запам'ятався тиждень, що минає. Я нагадую вам, програми нашого телеканалу переглядайте у вільному доступі у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Повтор сьогоднішнього випуску новин традиційно дивіться о двадцять другій нуль нуль та в неділю о цій же годині та о вісімнадцятій сорок. За номером телефону чотири три п'ятірки два нулі ми традиційно чекаємо ваших дзвінків із темами, які вас турбують. Вдалих вам вихідних та на все добре!